Доброго вечора.
Добрий.
А що ви тут робите? А ну стійте! Стояти на місці!
Сука.
Кур.
О, а ну стоять! До стінки.
Каже, що в нього косяки є.
До стінки, до стінки.
Стою.
Це наш любимий джентльмен в роуці.
Та ні.
Сука. Та-да.
Та ні.
Та-да.
Та ні.
Та-да. Що, ти продавав, да?
Є трошки.
Ну не брешеш вже.
Ну, а який смисл мені брехати?
<laughs>
Серйозно?
Да.
Ай, блядь.
Це наш любимий, це наш постоянний клієнт.
Ламар, ну скільки можна?
Та нічого в мене там нема, в мене там є косяки і все.
Брудний кеш, опіум і косяки.
Оу.
Ого!
М.
Ходімо. Що, підкинули, да?
Пішли, пішли.
Та хтось підкине мені.
Ага.
Давай.
Та ти ж сам сказав, що є в тебе косяки.
Ну та.
О, вітаю, вітаю.
Вітаю.
Вітаємо. А як звати пана?
Данте. Данте. О! Ламарчик, друже, це знов ти.
Ви знайомі?
Я нічого не бачу.
Та. Та ми ж вчора його ото от у відділку але.
<laughs> Він всіх відділку вже був, я так зрозумів, да?
Ви щось путаєте, я нікого не знаю.
Бо це мій е, любимий клієнт в Роуці.
З ним його братик був.
А, да.
А важке життя.
Земля холодна, може мене розв'яжете.
М, м.
Зараз, зараз, зараз все буде.
Ви щось з ними занадто м'яко, пан.
Так, Ламар Браун.
Ага.
Маю до тебе кілька питань.
Ну кажіть. Троє.
В'їби йому.
Ой.